І так, доброго вечора всім, доброї ночі не всім. Ви просили, ви благали записати реакцію на кліп Тесленка «Ображайся». Пожалуйста, я человек добрий, я человек щедрий, мені не сложно. Ви попросили, я записав. Я ще не записав, я зараз її запишу, бо я ще не дивився даже. Ну, а що, поїхали. ВДНХ узнаю. Так, а що тут ЛГБТ делає? Ну, хай делає, а що, ну, свободна страна. Це ж ВДНХ, правильно? Ну да, все, хоть. Я в якоїсь дорамі корейській бачив такого чувака ж. Прям похож капець.
Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі.
А нема такого, що це не він співає, ні? Це ж якийсь дід співає, ні? О, кстати, ВДНХ.
І волосся твоє сумне, хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю, ти для мене не
Блін, ну вообще, ну йому на вид 20 год, а на голос 46, нет? Це що, це так, це як?
тільки мрія, я живою тебе люблю.
Ну, що?
Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю.
Я не буду нічого казати по поводу цієї фрази.
Для кохання
Я живою тебе люблю.
часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось.
Так, я, блядь, так увлечен фразой «я живою тебе люблю», що не замітив, що біт появився, блядь, неожиданно. Біт появився, пожалуйста, песня развивается, молодцы. Для мовчання у нас часу мало, для кохання часу мало, для мовчання у нас віки. Ну, нормально пока.
Гарячий дотик руки, влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи, брови, і поставу, і вроду твою.
Губи, брови — це через запяту или через <laughs> дефіс? Потому що у неї волосаті губи. Він такий, ну у тебе чисто губи брови. <laughs> Чисто в неї уси, вона така, ну, чисто губи брови мала.
Щоб ніколи сльоза навік не світилась, мов роси, хай же щастя завжди
Я не понимаю часть слов, яку він каже.
ясніє, не крикливе і босе, щоб ніколи сльоза навік не світилась, мов роси, хай же
Босе, понял. Вот що, щоб ніколи сльоза на вії не світилась.
щастя завжди ясніє, не крикливе і босе. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні? Певне, в тебе є білі гори,
Опа. Неожиданно смена кадра, всегда спереду показывали вроде как, не? Там все, ненадолго.
невідомі зовсім мені. Хоч на щастя життя багато,
Так, давайте подивимося, кого дубля в них це получилось.
хоч на щастя життя багато, але кожну людину ждуть і печалі, і суми втрати, і не можна їх обминуть.
Так, йому буде мінус, якщо він на одному гамаке не поваляється.
Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий
Все віддав би, що жить осталось. Огромный плюс за суржик.
дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи, брови і поставу, і вроду,
Що це нифига, все время молча. Це такий шикарний дубль, що не його повторити зеркально. Просто він всю пісню стояв ровно і такий 2 секунди так пора. <laughs> Зачем? Ладно, ми, ну, типа, нельзя лениться два раза.
губи, брови, і поставу, і вроду твою.
<laughs> Я не Хорош. Даю.
Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
Сумне волосся, це яке, типа, не мите дохуя чи що? Ну все, получается, що?
У твоєму.
Та ні, ну too much, два його кліпа зараз too much. БТВ це опять ВДНХ. Походу він живе там десь, собственно, на Виставковому. Можна на Теремках где-то. Вот. Що? Що ми маємо? Ми маємо, ну, в принципі, хороший голос. Якщо це правда його, то вау, молодець, хорошо співає. Приятний кліп, видно, що немножко кустарний, що бюджетів немає. Ну, і з того бюджету, що було, він вижав все, він вижав вот это, вот это і вот это. В целом, мені було дивитися приятно, на самом деле. Я там, може, його оскорбляв пару раз, но я не хотів його оскорбити. Тесленко, якщо ти це дивишся, не обижайся, ти класний. Ну, блін. О, класний.